Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо свято Успення Пречистої Діви Марії. Успення – це означає у випадку Пресвятої Богородиці закінчення її земного шляху. І оцей знак закінчення людського земного шляху, він дуже важливий не тільки для того, щоб відзначати його, а ним турбуватися. Насправді, кожна людина йде до цього, її земний шлях триває, і ось з кожним днем ми стаємо дедалі ближче і ближче до закінчення цього земного шляху. І це людину турбує і гнітить. І дуже часто гнітить так, що багато людей бояться і вважають за неможливе про це говорити і навіть згадувати. Тому що, можемо сказати, навіть найголовніше релігійне питання полягає не в тому, як ми проживемо на цій землі, а полягає в тому, що буває після того, як людський земний шлях закінчиться. Дорогі сестри і браті, люди багато намагалися відповісти на це питання. І, включаючи свою людську мудрість, видумували різні варіанти. І найлегший варіант, що оскільки ми там не були, то там нічого немає. Кажуть, та звідти ніхто не приходив, нічого немає. І як це все безглуздо, всі наші ж земні змагання, якщо вони закінчуються так плачевно. Людина просто померла і все. І нічого немає. І немає смислу тепер за нею плакати. Немає смислу її пам'ятати. Немає смислу любити тих, які ще були недавно між нами. Їх нема. Все. На що будеш надіятися? Нема. Може бути інакше. А для чого ми тут працюємо і трудимося, воюємо, захищаємо нашу землю?
Тоді ті, які загинули, їх нема. Уявляємо як? То була ідеологія в Радянському Союзі, яка так і вчила, що немає людини. А всі надії, сподівання, ми дивимося в людині присутній оце відчуття справедливості, бажання щастя. Невже це все даремно? Кажуть деякі філософи сучасності, все це якісь біохімічні реакції, які зовсім не мають ніякого смислу. Щоправда, якщо притиснеш добре тих філософів, то вони відразу захищаються. Немає такого, що їх почнеш бити, а вони скажуть, та то немає значення. Хай мене б'ють і вбивають. Бо яка різниця? Все одно нема. Тому є ще інший варіант. То видумали в Індії таку історію. Людське життя і взагалі життя на землі – це постійне і безглузде терпіння. Бо народження терпіння, життя терпіння, смерть терпіння. І тому найголовніше – це поєднатися людині з Богом так, щоб її вже більше не було. А найгірше, що може статися людині, то коли вона закінчить один раз земний шлях, то тим самим починається відразу інший земний шлях в іншому вигляді. Наші європейці веселі, вони думають, що вони будуть жити так безконечну кількість разів, ще раз народяться, ще раз народяться. То я був на сході України і там казав, що є деякі навіть люди, які християни, і вірують в те, що перероджується людина душа. Одна мені християнка каже, ну так, я в це вірю. А воно таке смішне, тому що воно не менше безглузде, ніж оте перше. Знай крутиться і крутиться, і доки, чим воно має, чим воно має закінчитися. Так і наші предки вірили, що життя крутиться і крутиться. Але смислу в тому немає. І ось, дорогі сестри і браття, коли Ісус Христос прийшов на землю, то Він відкрив для нас нову надію. І ця нова надія називається Воскресіння.
Тому що, коли людина закінчує цей земний шлях, вона стає перед Богом. І головне її завдання, найбільше прагнення і навіть найбільше бажання, про яке вона не знає. Вона підсвідомо бажає найбільшого щастя, а бути поряд з Богом, вдивлятися в Нього, оце і є найбільше щастя. І тому Ісус Христос пройшов усю оцю низку різноманітних подій, які, звичайно, бувають у людському житті. І Він народився, Його переслідували, Його зраджували, Він терпів і, зрештою, у молодому віці помер. Але що б там не було, все Він подолав своїм воскресінням. Тільки одна дуже важлива річ. Те, що Він воскрес, те ще нічого не означає. Але Він воскрес не просто, щоби воскреснути. Він воскрес, щоби воскресити нас. Це наш шлях, а як він здійснюється? І ось Пречиста Матір, пройшов час деякий, і прийшов момент, щоб вона відійшла з цієї землі. Дорогі сестри і браття, передання нам розповідає, як тут зібралися апостоли, як її прощали і все інше. І передання нам розповідає одну таку цікаву історію, що апостол Тома запізнився, і ми всі це читали. Цей щасливий випадок апостола Томи нам нагадує про одну дуже важливу істину. Бо апостоли прийшли і відкрили гробницю Пресвятої Діви Марії. Бо згідно із тими е, звичаями, в яких вони жили, то людей не закопували в землю, а ставили в гробниці. І її легко було відкрити. І коли її відкрили, то знову побачили порожню гробницю. А вони вже мали досвід порожньої гробниці. Вони вже знали, що то означає не довіритися Слову Ісусовому. І для них це став дуже важливий знак. Це не означає, що гробниці тепер всі мають бути порожні. Тому що вони порожні іншим способом.
Бо це не означає, що от матерія, ота, яку ми прикопали, вона оживає. Оживає людина, яка йде до Бога. І після Воскресіння Христового ті люди, які довірилися Йому, вони воскреснуть на життя вічне. Каже, вони воскреснуть на життя, а інші на суд. І тому сьогоднішнє свято, воно ніби переливає Воскресіння Христове у Воскресіння людське, а ми з вами надіємося, очікуємо Воскресіння мертвих. Але це не просто так ми очікуємо, тому що ми знаходимося посеред війни. І в цій війні ми є свідками того, як багато людей віддають своє життя за нас із вами. Молодих людей, які ще могли би жити і жити. Могли би багато чого осягнути, народити своїх дітей, але вони вже віддали своє життя. Який смисл? У Воскресінні. Не лише Христос воскрес, Він воскрес, щоб ми воскресли. І успіння Пречистої Діви Марії для нас є знаком цього. І тому християни на цвинтарях пишуть, на гробницях: тут спочивають, бо Марія уснула, і так ті, які уснули у Христі, Він їх воскресить. Бо виявляється, що є смисл. Це не просто життя крутиться. Вони стають перед обличчям Божим, і Христос їх приймає у вічності. А як ми сказали, оглядати Бога, перебувати з Ним – це найбільше щастя. Отаке відчуття щастя маємо ми тоді, коли того, з ким давно не бачилися, побачимо. І людина сідає і обнімає ту іншу особу, і вона щаслива від присутності. А вже нічого більше не треба. Отак подібно, коли ми присутні з Богом, то нам більше нічого не треба. І часу вже немає. І вже нічого не змінюється, бо настає оце вічне щастя. Вдивляючись в образ Пречистої Діви Марії, ми бачимо, що в Успенні оживає наша надія.
І не можна лише дивитися на гробниці. Треба дивитися у небо. Туди, де відходять ті, які люблять Бога і які люблять ближніх своїх, що готові віддати своє життя. Треба дивитися у небо. І сьогодні наша з вами молитва і наша на, з вами надія у обіцянці Христовій, який воскрес сам і всіх воскресив, а Пречиста Діва Марія є тим знаком, знаком надії, яка ніколи не осоромить. Дорогі сестри і браті, нехай Божа благодать за молитвами Пречистої Діви Марії змінить наші серця, щоб у нас не було більше страху, щоб у нас не було більше жалю, щоб в нас була надія і духовна радість, щоб ми могли одні одних підбадьорити і працювати, бо це має смисл жити тут на землі, щоби коли закінчимо це земне життя, ми оглядали Бога лицем в лице у вічності. Слава Ісусу Христу!